На позачерговій сесії Житомирської міської ради двадцять п'ятого листопада розглядали питання про допомогу військовим. Зокрема, для військкомату виділили півтора мільйона гривень. Міський голова пояснив, що ці кошти підуть на потреби бригад.
Там у нас зашито набагато більше суми, там тільки ще тридцять мільйонів іншим військовим частинам. І ми ну, не розшиваємо і не показуємо, на які потреби. Вони звертаються до нас листами, і ми надаємо цю допомогу. Я не буду розказувати, на що ці кошти йдуть. І от навіть допомога військкомату, ми вже не один раз надавали допомогу військкомату, це не означає на те, що військкомат для себе бере кошти, там, наприклад, на ремонти. Хоча на ремонти теж їм потрібно, але багато підрозділів, вони значаться у складі військкомату. Наприклад, от я постійно спілкуюся, ми сьогодні ще їм будемо автомобіль передавати. Наш сорок третій окремий батальйон, це наші житомиряни, шістсот житомирян, які вже півроку знаходяться під Бахмутом і в самому пеклі. Це от фактично ці кошти, які йдуть сьогодні на воєнкомат, вони йдуть на потребу цього сорок третього батальйону.
Також депутати підтримали рішення про субвенцію у розмірі п'ятсот тисяч гривень для Житомирського військового інституту.
Військовий інститут прикриває нас, нам небо. От. І от десь два тижні, коли був авіаудар, одну, одну ракету тоді наш, наші збили з літака, наші хлопці. Я від, навіть їм подарунок передав в Озерне. Вот. А другу ракету збили, збили з П З Р К, з переносного комплексу. Ну от, якби не збили, невідомо, куди б ця ракета влучила і скільки б ми ж сиділи без світла і води. Тому їм потрібно допомагати. Їм потрібно були генератори для забезпечення всіх цих мобільних комплексів.
Скільки загалом на сесії виділили коштів на потреби військових, не розголошують.
Депутати в закритому режимі на бюджетних комісіях, на інших розглядають. Вони знають всі цифри, але на загал я їх не буду виносити. Я вам скажу, що більш, більше ста п'ятдесяти мільйонів ми надали за цей час підтримки нашим, нашим військовим.